Так, що ми маємо на вже? Ми маємо те, що команда Х пригає сама самісінька, ніхто їй не буде заважати. Команда. Що це за команда? Це команда Пілігрими. БНВшники також попадають самі. Ой-ой-ой, тут команда Victorious буде битися з дуже сильною командою NBK. Вони будуть битися за Train Station. Це цікаво. Зараз ми сюди перемкнемось, подивимося ще, що тут.
Це що за жахіття?
Я туди навіть дивитись не буду.
Чотири команди. В тебе комп'ютер згорить.
<laughs> Да. А у мене комп'ютер один, так що я не готовий. Мені дуже цікаво, тому що дві суперсильні команди по скілу. Ой-ой-ой, Кабумс має імбу. Має гарну позицію, буде робити грязь.
Silent Killer.
Ні-ні-ні, не пройде. Але було nice try, як на мене. Ставочки. Вікторіуси чи NBK? Перший пішов, Кабумс, лідера команди, нокають. Поки що один нокнутий, добивають. Помирає. Залишається втрьох. Розгорнули щит. Грають як справжні кіберкотлети. Не бояться. Контроль фрізла. Тут. Ага, диви, вони також розплітані. Ось треба слідкувати за цим воїном. Цей воїн може дати грязі. Зараз він когось на перетяжки схопить. За шию. Диви. Диви. Правий пік. Оп. Ні, там Сквайр також.
Він зараз зробить корейський пік.
Диви, там Сквайр на досвіді. Поняв? Він уже його чекає.
Вони друга чують, да? Ні, не вилазь.
А йому тяжче, в нього мушки немає.
Я як добре.
Клінеру також дав вухо. Поняв, клінер хотів в спину зайти. Не пройшло. Я ж кажу, дуже сильний воїн. Щас він всіх їх розбере тут. Якийсь кіберспортсмен, мабуть. По-любому. Чує обох. Фрізел нокнутий. Клінер нокнутий. Вони будуть підіймати клінера. Контролять.
Тут не грав шутера, а грав шахи.
О-хо-хо-хо-хо!
Ой-ой-ой.
Йозір закидає фішечну. Нокає двох. Ні, та це просто знищення. Ну, наскільки сильна команда NBK, але тут просто без шансів.
Це вони помстилися за той фінал.
Тут Богдос з команди Immortals б'ється з командою Дора GGUA. Цікаво також подивитися, хто вийде, тому що команди Дора, Spark, <clears throat> Дрончик — це дуже сильні воїни. Антплей, Данон.
Складається, що сильні команди падають разом, да?
Ой-ой-ой, Антплей гарно. Так. Антплей гарно настрілює по Богдосу. Богдос не очікував, а не треба щолкати, так би мовити. Там уже підкрадується Енгріс. Крадується під Дору, заходить в спину, може бути несподіванкою. Але вони не займають відкритих позицій. Це дуже розумно. Оце гарно. Аєшка прилітає. Лікується. Там Спаркс проїжджає мимо. Мені здається, це найцікавіший fight поки. Данона втратили десь. Кидається блюрка дрончику. Богдоса вона не заціпає. Цього воїна мутант з мушкою. По Спарксу
Пам'ятаєш, ти питав про мутант, чого почали з ним грати? Зараз подивись.
він імбовий став, типу.
Ну, сімерка дуже великий ТТК.
Угу.
Дуже, дуже фастово кладе.
В соло-турнірі Камаха грав з цим девайсом і дуже сильно роздавав.
Але треба дуже гарний контроль віддачі.
Ай-яй-яй, а тут дрончик може натрапити на Богдоса, який влаштував засідку. Ай-яй-яй, дуже погано. Дрончик <laughs> молодець. Ні, не молодець. Не молодець. Не сподівався він такого побачити тут. Дрончика забирають, Дора вдвох. Іморталси в чотирьох. Тактично step by step розбирають Дору.
А, або той варіант, що вони тільки впали в цей спот спочатку, так і сидять.
Мабуть.
То вибір мутанта то не є його вибір. <laughs>
Можливо, але мутант імбовий, якщо спрей контролити по три пульки. Мені розповідали ж це пан Маклей, що воно імбове. <laughs>
В руках таких хлопців і швейцарський ножик буде зброєю.
Так, Богдос трішки відхилюється. Там уже. Хто? Маклей!
Ай-яй-яй.
Команда Сінема. Тут непонятно, тут якийсь двіж, команда Сінема. Команда Травма Тім настрілював по Маклею, мікросхема десь загуляв. Незрозуміла тактика, тут три воїна, він там один. Може померти. Іморталси хочуть запушити Дору. Дора не дається. Дуже сильні воїни залишились, вони просто так не дадуть цього.
Зараз ми подивимося, може тут на перетяжки когось зловлять. Чекає кемп. Думаєш, там нема, а там є. Перший нок, Попович. Але цей воїн тут один. Ікла мали би вже підтягуватись, тому що є інформація про один нок, про заїхавший сквад до нього в гості.
Ні, він хоче догравати, він хоче забрати його.
Не знаю, його зараз піднімуть, як на мене. Але під'їжджають машини. Твої друзі машини, Зікл. Дуже гарно. Дуже гарно. А їх тут всього двоє, да? Так, двоє. Чомусь тімейти їхні не дуже спішать. Машини дуже швидко виїхали. Гарно реагують. Машини забирають двох із команди повстанці. Я не знаю. Ой-ой-ой, Дору закривають. Закриває Богдос і Сідой. Сідой Спарка, Богдос Антиплея. Не дойде цього разу Дора до фіналу. На жаль. На жаль.
Наші воїни знову за зоною.
Влад шляється по дорозі, <laughs> йому настрілюють.
Це тактика така.
Сінема закриває всю команду, да? Де там ще красавчика не забрали? Поки трьох забрав.
Казино, да, вони теж широко диви, як стоять. Красавчик ще десь в томіках. Ну, красавчик на місці, да, він молодець.
Бо він красавчик. Диви, залишився Рейл і красавчик. Це дуже непогано, тому що Рейл, він капітан, він може гарно заколити, і вони можуть щось непогане зробити. Я вірю в Рейла і в його капітанство, тому що грав з ним багато разів. Він знає цю гру. Так, ну я навіть не знаю, отут щось почалося. Тут машини стріляються з детеками. Так, з детеками, наскільки я розумію. Один нокнутий. <coughs> Повстанці забирають тінь. Не попав.
Ай, як гарно.
Боже, а міг би попасти в головешку. Ні, це... Він так стає статично, що це не дуже добре для нього.
Він не зрозумів після трьох пуль, що над головою, що треба міняти позицію, да?
Навіщо ви стріляєте? Бачите, я вцілюся.
Ну.
<laughs> Ви що, збожевільні? Не знаю, що вони там роблять, але їм дуже тяжко. Так, що? Тут Імморталси вийшли сухими з води. Сінема трішки контролює їх. Команда Х разом з Кавабунгою, Юрчишином і Формартом.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, з Кавабунга буде закривати наших хлопчиків.
Горобчиків. Щось вони там трошки настрілюють по Імморталсам.
Так зря.
Ой-ой-ой, Коша отримує гарно.
А, у них є транспорт, я щось думав, що вони пішки.
Так, ну тут досі ця.
Хочу додивитися, да?
Що-що?
Хочу додивитися снайпінг, да?
Ну так.
Дай голову.
Давай, ще два вистріли. Ой, диви, там іде ось така двіжушка. Це.
Поки той відволікає.
Так, це тімчик буде робити два кіли і буде робити дуже легко. Перший.
Як по маслу.
Другого ще не забрав, але забере.
О, фізика забрали.
Забрали Фіцика. Я думаю, тим часом машини мають підтягуватись. Ось тінь підтягується. Накидає флешечку. <clears throat> Все. Закрито. Там гріми забирають Хуао Пао. Так? Так. Чи ні? Так, гріми забрали Хуао Пао. Дуже сильного воїна з команди, що серйозно. Один у грімів нокнутий. Там паперові під'їжджають. Розік повертається. Диви, паперові зупинилися. Паперові рушники.
Нові таймінги.
Цікава команда, до речі, подобається.
Паперові рушники, да, вони були в топ-6 минулий раз.
Так. Але дивись, що серйозно, вони вже втратили два воїна. Я не знаю, що їм тут робити. Ще тут під ними під'їхали паперові рушники. Ще паперові рушники ось тут. Люблять BSS-ку. Енкрипти закривають детеків. Паперові рушники, один нокнутий в ангарі, іде пуш. Його заресали, має мало ХП. Ой-ой-ой, дуже гарно приймають. Але втрьох у них вдалося запушити двох через два ноки. Але паперові рушники вже на місці приїхали, мають закривати третього. Якщо швидко зреагують, можуть і закрити. Флешечка. Що серйозно закриває двох із команди Грім, одного Позіка. Паперові рушники вони трішки затягнули своєю атакою. Тому, можливо, Хоча, дивись, непогано. Що тут від команди Грім? Від команди Грім залишається один клан-тренер, тому що там їм допомогла команда «Що серйозно?» Він може закрити одного. Закриває. Тим часом команда «Що серйозно» також хоче свої кіли. Клан трейнера закривають. Тепер буде 2 в 2 з командою «Що серйозно». Команда «Що серйозно» має один кіл.
І кращу позицію.
І кращу позицію. Тут 3 кіли. Так, зараз ми подивимось. Ой, а тут щось робиться. Тут команда Вікторіус. Добрий вечір.
Добрий день. <laughs> Ага, ти чуєш контент.
Панцер Фалос. Добрий вечір. Ми машини, а ми Вікторіуси. Вікторіуси перемагають в цій бійці. Повертаємося в нашу сутичку. Тут вже йде пуш. Ой-ой-ой.
Тут ще буде бонус за виграш. Хто виграє, той забирає собі дропи.
Непонятний пуш. Як на мене, ну якось він не побачив, мабуть, за те, що масхалат.
Обидва ті файта були дуже странні, да. Я думав, якийсь буде більш продуманий, серйозний.
Ну, бачить. Мікросхему ресають. Вася живий, все нормально. А, подожди, це не ця команда.
Я.
А де?
Красавчик сидить на місці.
А, ось вони. Вони мали би заресати. Оце вони якраз цим і займаються. На Бугатті. Тут команда BroGGUA настрілює по Вікторіусам.
Їх прикривають.
В одній із карт BroGGUA наїхали на Вікторіусів і їх дуже сильно побили. Я маю на увазі BroGGUA. Вікторіуси просто їх винесли. Дуже-дуже сильні. Тут уже енкрипти настрілюють по команді, що серйозно, не дають зарісати своїх тімейтів, але Камаха ресає, незважаючи ні на що.
А то відволікає на. Це дуже гарно.
Каже, ти поки побігай, я постріляю. Тут пан Маклей має інформацію по команді Х, двох зібрав інформацію. Каже, тут двоє. Я їх поки не стріляю, тому що ви маєте підійти. Команда вже підходить, прямо в упор. Буде розстрілювати. Не бачить цього воїна. Борис лікується, може забрати одного зараз. Чує. Забирає одного, другого. Як я й казав, другого не забере. Тому що команда прикриває.
Не висовується в full body. Ой-ой-ой, хаєшечка прилітає. Вони намагаються заресати. Іде пуш. Мамонтьонок уже пушить. <clears throat> Бачить нокнутого.
У тебе вже горлі пересохло, да? Я щось сижу, думаю, що сказати, що сказати, а нічого не виходить.
Все нормально.
Я дуже звик дивитися твої стріми.
Закривають команду Х. Ти налий побільше і не запивай його вітамінами.
А потім впаду, і не буде ні слова.
Та ну. Просто розкріпостишся. Так, ну там команда Victorious, вона зараз буде розвалювати БНВ. Тому що вони вже поряд, хаєшки. Хаєшки на місці.
Оце я люблю. Не люблю, передумав.
Ні, ну, блін, ну Ні. На це боляче дивитись. На це боляче дивитись.
Це один із тих файтів, який зря.
І ще Ковалевич підкидає.
Зря fight. У них був кемп, вони вийшли в open
Ну, по-перше, їх розвалили.
і розложились, да.
Щас BroGGUA розвалиться. Їх розвалили Вікторіуси. BroGGUA добили. Один залишився в кемпі, вже пішла сутичка між BroGGUA і Вікторіусами. <coughs> Ну, BroGGUA.
Ай, Вікторіуси злі, ребята, да.
Так, вони вже другий раз розвалюють цю команду. Без шансів, Коля залишається один. І я не знаю, що тут може бути. Я думаю, нічого він не дасть.
Реверс, дай highlight.
<laughs> Абсолютно.
Ті охотники, диви, вони як на жертву йдуть на них.
Так, вони дуже, дуже сильні.
Єгеря біжуть за зайцем. Пана красавчика нокають.
Ой-ой-ой, все, там Immortals пішли в бій. А де то є? Отут десь. Ну, його зарісають.
В самому.
На перетяжці. Зараз буде пуш. Так, їх двоє нокнули. Рейл і Пабліто.
Вони реснули всіх.
Живі? Так.
Я представляю, який там епік у них твориться в лобі. Як там цікаво все відбувається.
Можеш зайти. <laughs> Ну.
<laughs> Послухать.
TeamSpeak. Від команди Immortal залишається двоє, але вони пушать команду Кастельванія. Кидають хаєшку або. Ні, це флешка. Зараз буде пуш. Але красавчик має забирати.
Я думаю, красавчик забере Сідого. Сідого нохають. Нокають.
Вставай, іди, вставай, іди.
Ні-ні. У нього є хаєшка, я би кинув хаєшку.
Він чує, чує.
Тільки не біжи, Вася, не біжи. Спалився. Не можна бігати так. Треба провіряти хаєшку. Диви, три нокнути.
Ай-яй-яй.
Вони вдвох розбирають трьох. Хобот, дякую за підписку. Пабліто взагалі не з ними. <coughs> А де він взагалі? Він взагалі отут. Тут команду закривають Кастельванія. Там і капець. Так, ну а що тут? О, диви, Ковалєвича зарісав реверс. Реверс. Наскільки.
Да, він дав круга, убіг від переслідування і зарезав свого тімейта.
Молодець. Можуть зайти в топчик якийсь, якщо не будуть сильно нариватися.
Ну, зараз Ковалевич включить свій гіперфокус.
Ну цього воїна вони мають закрити, тому що він один.
Там дуже тяжка і теж тяжкий спот. Туди або кидати щось.
Кидають.
Бачиш, що він робить? Йому дуже гарно все видно, він все чує.
Мінус один. Молотов невдалий. Мав би його зарісати. <clears throat> Ой-ой-ой-ой-ой, це. А ні, сюди нема віжена. Ковалєвич зараз прилетить молотов.
Гори ясно.
До Колі він не достає. Сам Ковалєвич горить, але лікується, мабуть. Скільки я правильно зрозумів. Так, лікується. Реверса мають піднімати. Є час на це. Це майонезик. Майонезик. Все-таки Immortalsів закривають команда Encrypt. Поки ми дивилися за цим файтом. Команда, що серйозно, жива, має три воїни. Команда Encrypt також має три воїни. Команда NBK три воїни. А, це Cinema. Cinema має три воїни, один нокнутий, його піднімають. Пабліто зайде в топ. Команда Броджі GUA оточує майонезіка. Але ж тут.
Треба дістати із майонезика того кетчупа.
Диви. Та.
Так не.
Трошки кетчупа туди додати. Ну, от дивись, реверса закрили, команда Вікторію. Зараз вона тут весь кемп забере. Майонезик дає тягла найсильнішому воїну з команди.
Майонезик сильніший такий парубок.
Ну, молодець.
Ковалєвич залишається один. Знає про нок Вікторіусів. Але майонезик закриває ще й Ковалєвича. Така в нього позиція, це взагалі.
Ковалєвич був у ролі пельмешка.
Пельмешка, да, його трошки змазали майонезиком. Кетчупа не додали до майонезика, в нього все добре.
Майонезик вон весь цілий, є утиліти, і він ще закриє ще Вікторіусів.
Дай Бог, дай Бог, бо Вікторіуси сильно, сильно наглі цього разу. Ой, ой. Вау, вау, вау!
Ай-яй-яй-яй-яй!
Та це треба записати. Highlight момент. Жалко, жалко, але Вікторіуси.
Але голуб по почті прийшов.
Так точно, сер. Дивись, тут кавабунга. Ого! Цікаво.
Коли граєш проти Вікторіусів, нокаєш їх тімейтів, треба уходити з тої позиції, бо буде летіти утиліта.
Так. Кавабунга і Формар стріляються з командою Маклея. Сінема. Треба бути дуже обережним. А тут в спину, да? Підходить команда, що серйозно. Хуао Пао має дуже серйозний аргумент, як на мене, з яким він може диктувати свої умови і може трошки дати, тому що це переможець Броджі Ліги. Він може розвалити.
Він вміє працювати з тим цеплером.
<laughs> Так.
Накидати їм скобочок.
Ван Чопас.
Бачиш, так треба Василь Михайловичу, отак треба було Василь Михайловичу підкладатися.
Так, ну він побіг, в нього була хаєшка, йому треба було її кинути. <clears throat> Не вистачило досвіду.
Навіть якщо він, да. Да, треба поговорити з ним буде.
В нього мало годин, мало годин. Ванчос, Ванчопас, Ванчопас, дякую за підписку. Усік обняв тебе, але не роздушив.
Да, обняв. Обняв і підняв. Якщо ти важиш до 120 кг.
Мені цікаво. <laughs> Мені цікаво, чи Хуао Пао розвалить цю команду. Але якось дивно,
Одна людина всередині Велект.
Електрик Камаха ще є, Пабліто 1.
Хоу-пао.
Зайшов топ-5. Розі також має файну ППшечку.
Я думаю, це буде бистрий фінал. Тут від дуже відкриті позиції, нема ніяких каверів, крім рельєфу.
Ні. Не там то було. Мамантьонок знімає Хуао Пао. Хуао Пао вдається нокнути лише одного. Зараз другий буде. Камаха, красунчик.
Хорош.
Не... Добирає. Його нокають, залишається вся надія на Велекта.
А тут є аргумент.
Гарний аргумент. Ні-ні-ні. Цього аргумента набої не безкоштовні. І не безкінечні, тому. Молодець, забрав kill, має 9 кілів, дуже непогано. Вау Пау і Камаху вже не спасти. Ой-ой-ой, там Вікторіус і самий сильний воїн їхній. Оця імба, яка має 4 кіли, він залишився один. Тому що майонезик дав трохи. <laughs> Трошки.
Він не спів його розресать?
Ні, він один залишився. Їх же ж було двоє, він одного вбив. Майонезик, помниш, як ляпнув йому?
Ну, нокнув, я не бачив, да, що добив.
Ой-ой-ой.
Пропустив.
Ой-ой-ой, непогано. Сінема закриває Хуао Пао і Камаху. Велект якось чудом уходить. Пабліто сидить. Кавабунга один залишився.
О, майже соло-фінал. То тільки двоє.
Майже.
Да.
<clears throat> Маклей.
Маклей і Фоззі мають перевагу.
Маклей і Форзі мають.
<laughs> Але їх закриває Кавабунга.
Побачимо. Вони мають на розмін іти. Ну, Кавабунга може. Отут буде зараз kill.
Голуб.
Та ти що, красунчик?
Ай-яй-яй-яй-яй, Кавабунга!
Ще. Кавабунга! <laughs> Ще один kill. Ще один highlights. А хто за. От соло фінал, диви, три суперсильних воїни.
Три просто монстра зустрічаються в фіналі.
Велект, Валох і Кавабунга.
Це буде цар гори.
Цар гори, вони всі йдуть на одну гору, дивись. Так, я дивлюсь за Кавабунгою. Я в нього вірю. Я ставлю на Кавабунгу. Ні, а.
Треба на Волоха дивитися.
Думаєш вже?
Ні, ну ти дивись на Кавабунгу, я дивлюсь на Волоху.
Ні, я буду на Кавабунгу, мені треба highlight.
Він чує, він чує, він чує.
Чекає. Прикинь. <clears throat> Хорош. Один залишився. Ой-ой.
Оце помилка соло-фіналістів. Дуже гарний фінал.
А. Що серйозно?
На цей kill був подарований йому, да, це був йому kill подарований. Це помилка соло-ігроків в фіналах, коли залишається троє, треба чекати максимально довго, да, не вбивати другого.
Команда що серйозно перемагає на якій п'ятій мапі?
Молодці.
Маю 10 кілів, Велект 6 кілів і затащив в фіналі.
Травма Тім, друге місце 5 кілів, Вікторіус 13 кілів. Ну, я думаю, Вікторіус на першому місці. Кастельванія за рахунок Пабліто, його виживаємості займає четверте місце, лутають поінти. Сінема 10 кілів, Пілігріми 2 кіли, Енкрипти 6, BroGGUA 4, Immortal 7, Паперовий рушник, непонятний пуш в кінці 3 кіли, але непогано грали. Мащене 6 кілів, Гріми 3 кіли, Детек 0, Дора 1 кіл і Козирі 1 кіл. Підписуйтесь на BrozoraTV на YouTube, на Twitch, заходьте в нас в Discord, в нас файна атмосфера, в нас є Вусік і дуже багато файних хлопів і дівчат. Чекаємо на вас. Ми будемо робити і надалі всякі турніри, івенти, і буде весело.
Підписуйтесь також на YouTube канал, TikTok, Instagram та площадка, яка вам буде удобна.
Підписуйтесь на Вусіка в Тіктоках і Інстаграмах, тому що він заливає дуже файні і смішні відоси з наших каток. Я завжди їх дивлюсь і ставлю лайк.
Я теж. <laughs>
Дуже креативний мен. <laughs>